Друзі, ми хочемо зібрати кошти для наших воїнів, конкретно для придбання пікапів, джипів, які будуть можливості, які в нас будуть фінансові. Якщо хтось хоче допомогти, будь ласка, приєднуйтесь, ми там дамо якісь координати. І це конкретно зараз наш друг побратим. Він це герой, це маріуполець. Конкретно одна з автівок буде для нього, конкретно, і ще для інших хлопців, з якими ми зараз не можемо так близько поспілкуватися. Він їздить на отакій машинці, як ви розумієте, для війни, для військових і для бездоріжжя вона зовсім ніяк не підходить.
Автомобіль потрібен для виконання бойового завдання, а саме потрібно евакуювати трьохсотих, забирати наших хлопців. Бо евакуація буває дуже важкою, якщо його нести на руках. От. І можна загрузнути просто.
У хлопців багато є різних задач, які вони би краще виконували. Це всі вже розуміють. Ось, наприклад, може, як така, наприклад, автівочка. Тут теж під'їхали хлопці військові. Є різні варіанти, у нас можливість, де їх взяти. Біля 5 тисяч доларів така от даний автомобіль. Є ще інші варіанти, пікапи ми розглядаємо. Наприклад, Mitsubishi L200, Navara, Nissan. Але, як завжди, не вистачає фінансів на ці всі справи добрі для наших хлопців.
Тоді.
Да?
Так, дякуємо, Олексій.
Разом до перемоги.
Дякуємо, Валерій.